Вітаю! Мене звати Наталя, і я запрошую вас прогулятись моїм неідеальним садом. Подивитись, які рослини ще або вже радують нас на кінець березня. Знайомлю вас зі своїм сусідом, це лелека, який заходить до нас за гілочками, соломою, бо зараз саме у них з дружиною шлюбні ігри, і вони готують гніздо для своєї великої сім'ї, тому є частими гостями на нашому подвір'ї. Набирають своєї сили тюльпани, гіацинти, які я в жовтні садила в горщики, щоб вони прикрашали вхід і альтанку мого подвір'я. В обмеженому просторі в них нема де взяти поживних речовин, тому при поливі я потрішечки додаю добрив. А ось ці тюльпани стояли в мене на роботі, вони вже відквітли давно, вони вже, і бачите, висохли. Все одно я от зараз їх пролила останній раз, дам їм ще раз повністю висохнути і тоді вже виберу їх для зим... для того, щоб влітку чекали наступної посадки. Ці гіацинти теж, ви бачите, відквітли, квіти я позрізала, але все одно ще поки вони повністю не зав'януть і не стануть подібні ось на ці тюльпани, я їх час від часу поливаю. Вже відквітли крокуси, які теж у мене росли в невеличкому горщичку. Цвіт, який уже висох, я заберу, позрізаю. Сам горщичок заберу десь на альтанку, щоб він не був на видноті. Буду так само продовжувати поливати, поки повністю листочки не зав'януть, щоб цибульки набралися сили на цвітіння на наступний сезон. А натомість я вже маю для них заміну. Це пеларгонії, які я живцювала. У мене, до речі, є відео на каналі, як я живцюю пеларгонії. Подивіться, які вони вже гарні. Вони підуть на це місце. А це новиночка мого саду, Еріка. Її купила тиждень тому з такої собі жіночки на ринку за сто десять гривень. Я так зрозуміла, що це два кольори просто в один горщичок з'єднані. Ну, буду спостерігати, чи їй подобається, чи ні, тому що рослина для мене нова, це мій перший досвід. Сподіваюся, що їй тут сподобається. Готується до квітнення гортензія широколисна, яка зимувала у мене на прохолодній веранді. І ось ще з осені насіявся собі тут алісум, і він уже, ви, ви бачите, біленькі квіточки. Я так зрозуміла, що оці самосівки дуже хороша штука, ось так навіть можна спеціально насіяти, воно перезимовує і бачите, кінець березня, а у мене вже є алісум, який квітне і мене тішить.
Заквіт барвіночок, самий звичайний барвіночок, який я на зиму обрізала. Подивіться, наскільки гарні ніжні квіточки і зелень, прям як солдатики. Знаєте, в нас по сусідству є будинок, який має крутий схил. Пішла спеціально до сусідів і попросила дозволу зняти, як вони оці бетонні плити задекорували з просто звичайним барвіночком. Подивіться, яка краса, коли він квітне. І навіть коли він не квітнув, все одно було дуже гарно. І цього бетону взагалі не видно. Знаєте, поки ходила на узбіччі, назбирала отакі мушлі великі, гарні. Ну, не могла я пройти попри них, тому що е, викладаю ними е, в горщиках, приховую ґрунт, щоб не було видно землі. Не знаю, наскільки воно грає як мульча, але як декор мені подобається. Тим більш, бачите, в цьому горщику з гібіскусом у мене якийсь дріб'язок. А сьогодні я назбирала, ну просто подивіться, які гарні. В цьому квітнику тюльпани тільки набирають бутонів. Ну, можливо, тут їм прохолодніше, можливо, сорт пізніше, але ось дуже мене потішив бересклет Emerald Gold. От прямо він оживає, оце пускає багато такої соковито-жовтої зеленої зелені. Примули, вже вони відквітли, звісно, але оці такі маленькі, акуратні кущики, ну, ще, скажімо так, ваблять погляд. Ось вони у мене тут такого блідо-блідо-жовтого кольору, от лишився один єдиний фактично. Суцільна ніжність барбарис. От просто листочки такі дуже-дуже ніжні, і по краях вони мають легеньку рожеву смужечку. І от поки цей листочок не розкрився, ця смужечка як малюсінький бутончик рожевий всередині, ну, <laughs> не знаю сказати, цих суцвіття цього. Знаєте, взагалі після зими отак от зловила себе на думці, що ходжу по подвір'ю, по квітниках, заглядаю під кожен кущик, під кожну травинку. І, і то ніжність, і то милота, і то краса. Ну, тішить і вабить мене все. Я думаю, такі відчуття, напевно, у всіх людей, які займаються рослинами. До речі, ці примулки я висадила з подарункового кошика, який мені подарували місяць тому в ґрунт. Ще було прохолодно досить, але все одно я побачила, що вони прижилися. Так, суцвіття вже все повсихало, квітоноси повсихали, але подивіться, яке молоденьке гарне листячко наростає. Тому я дуже сподіваюся, що воно у мене приживеться і буде, тому що колір гарний, такого я ще не мала.
Сонечко на штамбі, моя форзиція, я його так спеціально, цей кущик, вистригала. Я маю ще три дорослих кущі, але навесні я їх вирубала для омолодження і, звісно, цей рік вони не квіт-, не квітнуть у мене, тому тішусь ось цим малесеньким кущиком. А ось цю галявинку з ґрунтопокривними я збираюсь переробляти, ну як же без переробок, тому що тут у мене такі, знаєте, винігрет чи солянка, як то кажуть, коли натикано всього. Тут у мене і бересклети, і живучки, і ясколки, і дзвоник карпатський. Я вирішила собі зробити все такими великими галявинками. І поки ще жоден ґрунтопокривник не дав якогось кольору, тішать мене мускарі, або ще кажуть на них гіацинт мишачий. Так, дуже ніжно, дуже так мало його цього цвіту, але гарний. А це подивіться, як гарно нарос-, наріс на весну кущик дзвоника карпатського. Е, так, досить багато, я ж не сподівалась. Ну і ясколочка, я її стригла на зиму. Подивіться, які гарні пишні подушечки. Коли заквітне, буде ще гарніше. Ще одна моя новинка – сон трава. Купила жовту і таку блідофіолетову. Не скажу, що це покупка моєї мрії. Але, знаєте, зайшла на базар і, як кажуть, і тут Остапа понесло. Не могла пройти, і того мені треба, і того мені треба. По п'ятдесят гривень купила декілька кущиків, розсадила. Жовтий ще тримається, а фіолетові щось дуже швиденько вони втратили, всохли. Побачила вчора в мами такі куртинки маргариток і випросила для себе. Вона мені, ну, яка мама що донечці пожаліє, викопала вона мені ці маргаритки, я їх розсадила, розділила. І ось буду мати в пристовбуровому колі навколо сливки ось такі гарні е, куртиночки. Хоча маргаритки в мене є, вони ростуть в газоні, але немає, знаєте, коли воно поодиноке, немає тої краси. Ось так воно виглядає в газоні, а все ж таки, коли таким букетиком, набагато нарядніше. Знаєте, сказала газон і згадала, є дуже гарне слово, я от почула, травник. Дійсно, у мене не газон, у мене травник. Бачите, які ще гарні, крім маргариток, прикрашають його квіточки. Квітник, який я називаю жовтий, тому що по обидвох боках є форзиції, правда, які цього року не квітнуть, але багато-багато нарцисів, і вже пару днів, як вони почали відкривати свої квіти. А ось цей мій деревовидний піон, він, правда, не жовтий, тут будуть білі квіти з рожевим, але все одно подивіться, який він обіцяє бути пишним. На дальньому плані троянда, гілки я вже загоризонталила.
А на передньому в мене тут і фіалочки, ну вони вже, правда, ви знаєте, добрих два тижні квітнуть. Ну і, і, звісно, нарциси. Ось як виглядає зблизька цей квітничок. Так само у мене тут є багато бересклетів, емералд Гаїті. Хости вже свої дзьобики повиставляли. Ну, не знаю, сьогодні от тридцять перше березня так все гарно пішло в рух. Ну, дійсно, справжня весна, справжня рання весна. Хоча цей факт, що вона справжня і що вона рання, якось все одно сумний. А зараз я вам покажу свою мрію, яка здійснилася. Ось за чим я йшла на квітковий базар. Я йшла за чемерниками чи чемерниками, я перепрошую, якщо я неправильно поставила наголос. Я у багатьох блогерів, багатьох квітникарів бачила і закохалася в цьому сезоні в цю рослину. І я придбала два кущики з світлішим і темнішим забарвленням, такі високі ніжки. Я хотіла високі ніжки, і ось тепер я маю е, те, що хотіла. Як добре мати те, що, про що мрієш. По сто двадцять гривень отакий кожен кущик. Я задоволена тепер. І в моєму саду, садочку є оцей морозник. Ну, якщо вже, судячи з температури, настала весна, то я вирішила прибрати альтанку, тому що треба розвантажувати веранду. Чоловік тішиться, тому що в його розумінні, якщо на веранді купа рослин, то це означає, що на веранді безлад. Отож, прибрала я альтанку і почну потихеньку переносити частину рослин, які у мене зберігаються тут і зимували у мене ось тут. На альтанку будуть потихеньку, спочатку там на годинку-дві і в затіночок, щоб вони адаптовувались і загартовувались. Тут от у мене і наживцьовані пеларгонії, і пеларгонії, які в мене зимували, декотрі вже квітнуть, і гортензії мої, і от навіть плектрантус є, і там, по-моєму, колеуси. Все це поїде прикрашати вже подвір'я. Лобелі вон мої малесенькі, плющики, які я собі розвела за цю зиму. Все поїде на свіже повітря, на курорт. А це підвіконня, це зона, до якої підходити чоловікові не можна. Тут у мене розсада. Розсада я собі понасівала і ґрунтопокривники нові, потім якось розкажу, покажу вам, що у мене з цього повиходило. Тут у мене і перчики декоративні, і лобелі, які вже скоро, десь, напевно, через тиждень буду пересаджувати, пікірувати. От, мильнянку, яку сьогодні планую розпікірувати, бо вже он повилазила. І мої три пеларгонії, які я собі біленькі з насіннячка ось виростила. Ну, роботи багато. Ось моя лобеліка, красунечка.
Так, роботи багато, тому, щоб не падати духом, працюємо, вирощуємо красу і молимося. Молимося за нашу Україну, за наші Збройні Сили. Миру Україні! Слава Україні!